Вітаю, друзі та гості каналу. Радий повідомити вас, сьогодні в мене на каналі дві події невеличкі. Перша з них — це виходить 10-те ювілейне відео каналу, з чим ви можете мене привітати. А друга подія — я набрав першу сотню підписників, за що я вам, друзі, щиро вдячний. Той, хто підписався, не забувайте про лайки, не забувайте про коментарі. А той, хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтесь, я думаю, ви не пошкодуєте. А сьогодні ми з вами прямуємо вперед за новими знахідками. Тому залишайтеся, я думаю, буде цікаво. І так, друзі, перша знахідочка сьогодні. Дивимось. От щось таке цікавеньке тут потрапилось мені. Зараз ми з вами разом подивимось. Я навіть не знаю, воно було в грудочці. Я ще не бачив. Бачив щось таке кругленьке, а що саме? Надіюсь, воно не випало. А ні, друзі, немає, значить десь. Значить, десь тут. Ага. Ні. О, бачу. Бачу, щось є. Щось є. А що будемо разом з вами зараз дивитися? Що це таке у нас? О, друзі, дивіться. Це якась цікава така. Мені здається, це схоже на накладочку з персня якогось середньовічного. Це, скоріш за все, бронза. От як бачите, ось така ось річ. Ну, це вже цікаво. От бачите, є тут такий. А може, це гудзик, друзі, я навіть не знаю. Підказуйте в коментарях. Ну, зараз тут ми трошечки походимо. Минулого разу на цьому полі під час розвідки мені трапився шестачок, 6 грош Речі Посполитої. Хто не бачив минуле відео, в кінці цього відео ви можете по силці перейти і подивитися. Друзі, прямо в слідах недобросовісного та лінивого камрада. А знаєте, чому недобросовісного і лінивого? Тому що ямки за собою не закопує. А це є дуже погано. Але випадає у мене знахідочка. Зараз будемо дивитися разом.
Ось щось випадає. Не знаю, що це таке, але глянемо разом. Скоріше, це якийсь гудзик. Так, і воно і є, це гудзик. Зараз візьмемо трошки його промиємо, щоб було видніше. Друзі, закопуйте завжди за собою ямки, тому що це, ну, по-перше, це не культурно. Ходити і залишати за собою слід там, де інші люди працюють, роблять якісь затрати. Я зараз говорю про поля і про фермерів, які їх обробляють. Ну, ви просто маєте собі це в звичку взяти. Викопав ямку і відразу закопав. Не треба цього робити, ну, тому що це, ну, це не гарно. Це не гарно, і потім, ну, через це будуть якісь виникати такі чи інші питання. Так, ну, такий гудзичок звичайний. Така знахідочка. А ми продовжуємо далі. І так, друзі, можете мене привітати. Здається, я десь бачив монетку тут. Першу монетку на сьогодні. Але будемо надіятися, що не останню. О, є. Є, друзі. Є монетка. Зараз будемо дивитися. Все ж там, на тому самому місці, де ходив камрад. О, якась цікава монетка, у мене такої немає. Зараз будемо дивитись, що це таке. Зараз візьму водичку. От бачите, що вартує. О, дивіться, друзі, який сохран класний. Лайк. Копійка в нас.
Копієчка. Що за рік? Ох ти, друзі, то це масон. Клас! <laughs> Ну, у мене такої ще немає. Ну, це респект. Це сьогодні знахідка дуже крута. 1872 рік. Ох ти, дивіться. І ще й стан який гарний, бомбезний. Клас. Ну, це лайк однозначно, друзі, лайк. І бачите, ходив камрад, ходив прямо в його слідах. Тому ж це вартує доказати, що ніколи не потрібно, коли ви прийшли на поле, побачили сліди, завжди перевірте, завжди походіть і от бачите, як бачите, знахідки є. Ну, сьогодні в мене дуже гарна знахідка. Все, лайк не забувайте, а ми рухаємось далі. І так, друзі, дивіться, який потужний сигнал. Чітко 20. Я вже викопав, але будемо дивитися разом. Так. О, бачу монетка. Ого, п'ятачок. От такий от, здається, п'ятачок. Зараз помиємо. Так. Да, п'ятачок, але вже вбитий трохи. Ну нічого. Рік. Рік 1873 чи 75. Ну, от такий. Але все одно знахідка. І знахідка непогана. От дивіться, яка тут краса. Яка тут річка іде, поле гарне.
Та частина вже засіяна. А оця частина, де ми зараз ходимо, тут ще клаптик залишився. Доходжуємо її. Слідів камрада тут вистачає, але, як бачите, знахідки є. Все, поїхали далі. І так, друзі, я був ось тут. Підійшов до камрада, камрад знайшов гудзик. Якийсь цікавий. Ось бачите, які тут малюнки. Тут навіть щось ще всередині розписано. Ну, цікавий такий гудзик. Ага, ось так воно. Тут два таких якби рога і дві якісь таких блискавки, стрілки. Хто знає, що це за гудзик, напишіть в коментарях. Ну що ж, друзі, показував щойно, як камрад знайшов гудзик. Відійшов пару метрів, і в мене був сигнальчик, і здається, у мене є монета. Так, це монета. Будемо дивитися разом. Ну, мені здається, це совєтик, радянщина до реформи. Так, це 3 копійки. 3 копійки. Рік 35 або 34. Зараз промиємо ще трошки і будемо бачити точно. Ну, ось така монетка. Ну, нічого особливого, але знахідка приємна. Подобається мені, як звучать ці монети, вони такі цікаві. Ну, ось чи 30-й, чи 39-й, щось таке, бо трошки там окисли і не видно. Так, друзі, по традиції наше чаювання. Нам приємного чаювання, а вам приємного перегляду. Водичка закипіла. Опа. Раз.
Бумажку дать?
Ну що, друзі, не знаю, як у мене, але в камрада, мені здається, коп вдався. Знайшов, він каже, срібного динарика перший раз в житті. Я навіть ще не знаходив, а камрад уже знайшов. Так що йдемо разом, будемо дивитися. Он вони ходять. Зараз підійдемо, подивимося. Мені самому цікаво. Значить, місце перспективне, раз тут є динарики, будемо тут крутитися, я думаю. Все, зараз підійшов до камрада, дивимось.
Так, друзі, підійшов йдемо.
Да, дивіться, це він. Це динарик. Дивіться, ще й в стані непоганому. Клас. Уявляєте, монеті 2000 років, а то й навіть і більше. Ось у нас легенда така. Хто знається на динариках, пишіть в коментарях, бо, чесно кажучи, це камрада перший, <laughs> а я взагалі ще й навіть і ніколи не знаходив. Так що ми можемо привітати сьогодні камрада і за це поставити однозначно лайк. <laughs> Вітаємо камрада, ставимо лайк. Все, друзі, залишаємося далі, будемо ходити тут. Друзі, дивіться, тільки відійшов до себе назад. Я отам, там мій прилад, отамо. От викопав камрад динаріка, другий камрад зве, із цієї ямки ось достає. Правда, не цілий, а шматочок. Так що, друзі, портал відкрився для нас. Будемо зараз тут ходити, шукати. Я думаю, що щось ми все-таки ще знайдемо тут. Залишайтеся, я думаю, буде цікаво. Я вітаю камрада, це його теж, хоча не цілий, але чверть динарика, але перший також. Так що камрада можемо також привітати. Ставте лайки, не забувайтесь. Ну що, друзі, я ж казав, портал відкрився. <laughs> Камрад знайшов ще одного динарика. Ви можете собі представити? Отаке буває. От що значить натрапить на вірне місце. Дивіться. І сохран ще щось читається навіть. Ну, я вітаю.
Бомба!
<laughs> Я вітаю камрада. Дивіться, який довольний, бачите? <laughs> Все, залишайтеся, будемо бити далі це поле. Друзі, третій. <laughs> Третій в камрада. Ну, от бачите, 5 років ходив, чоловік нічого не знаходив, ні одного динаріка.
Де? Є.
А як уже портал відкрився, то от, будь ласка, дивіться. Підказуйте, я не знаю, може це ліміс, а може він горівший, така патина чорна. Ну, треба чистити, дивитись.
Я тільки що помив його, він такий і є.
Але, друзі, хто знає, підскажіть, може ви більше розбираєтесь. От така от легенда тут. Підказуйте в коментарях. А я знов вітаю камрада. <laughs> Так, друзі.
Дивіться. Дивіться, дивіться. Бачите, що там лежить? А я теж вже бачу. І це Дінаросик. Це вже другий камрад. Ви уявляєте, вони вже викопали по два, по три, а я ще не одного. Ну от, але задля вас я знімаю, щоб... О, а тут уже якась тьотя. Не знаю, хто це, Фаустіна, не Фаустіна. Я в них не розбираюсь, чесно кажучи. От з цього моменту почну і я вивчати ці всі легенди, цих всіх правителів тогочасних римських. Я вітаю нашого другого камрада, <laughs> а ви залишайтесь. Ну що, друзі, як бачите, на дворі вже стемніло, значить, наш сьогоднішній вихід прийшов до логічного завершення. І логічно зробити зараз підсумок того, що ми понаходили. А познаходили ми сьогодні, ого як, такий коп у нас сьогодні, мабуть, перший раз в житті. Ну і почесне перше місце сьогодні в нас зайняв камрад, який ходив з Фішером F11. Камрада звати Олександр. Ви погоджуєтесь, Олександр, що ви зайняли перше місце? <laughs> Подивіться, що він набомбив сьогодні. Раз, два, три, чотири динарика і кучу різних монет. І радянські, і царські, і польські, і яких тільки тут немає. Ну, я думаю, що Олександр заслуговує сьогодні лайк. Друге місце у нас займає, я так думаю, камрад, який ходив з Аською 400 сьогодні. І він також сьогодні знайшов два динарика, правда, один з них переломаний, ну, лопатою. Шкода, звичайно, але нічого з цим не поробиш, таке буває. Ну і то також різні там монетки і царського періоду, і польського періоду. Також сопутка там траплялась, і радянщина. Ну і почесне третє місце сьогодні зайняв я. Динарика мені сьогодні дід не підкинув, чогось він до мене був сьогодні нещедрий, мабуть, я його чимось образив. Але третє місце — це не лава запасних, так що, як бачите, оце все, що я сьогодні маю. Отакий п'ятачок, потім гарна копієчка попалась сьогодні, масончик, та, що мене сьогодні порадувала. А так, решта все також пару буратосів. Там є ще, здається, Один грош. Та й таке. Ну все, друзі. На сьогодні наш вихід завершено. Нам треба їхати додому. Додому нам їхати ще трохи далеко. А з вами, як завжди, був канал Коп на всі чотири сторони. І я вам кажу до нових зустрічей. Пока!